Якщо ти хочеш сформувати нову звичку, тримай 6 чисел, на які тобі потрібно орієнтуватись для того, щоб ця звичка прижилась у твоєму житті. Перше правило 5 хвилин. Якщо нічого не хочеш робити, виділи на цю справу 5 хвилин. Часто початок – найважча частина, але після перших 5 хвилин, скоріш за все, ти відчуєш бажання продовжувати. По-друге, якщо ти вже почав, не перевтомлюй себе. Комбінуй 45 хвилин роботи і 10 хвилин відпочинку. Такий підхід допоможе підтримувати продуктивність та уникати відторгнення нової звички. Третє. На формування остаточної звички тобі знадобиться від 21 до 28 днів. Четверте. Сформована звичка інтегрується у твоє життя за 10 тижнів. П'яте. Для того, щоб нова звичка повністю змінила твою особистість, знадобиться від 9 до 12 місяців. І шосте. Якщо ти хочеш стати експертом у цій новій звичці, наприклад, вивчення іноземної, заняття спортом, використовуй правило 10 тисяч годин. Регулярна практика протягом цього часу приведе тебе до професійного оволодіння цією сферою. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, з вас коментар чи сердечко. Ще раз дякую.